Рішення про перспективну мережу закладів освіти прийняли на черговому засіданні Ужгородського міськвиконкому. Йдеться про розподіл шкіл на гімназії та ліцеї і відповідно до отриманого статусу у перших більше не буде десятих, одинадцятих та дванадцятих класів, а в ліцеях початкової ланки. Такий перехід має відбутися до дві тисячі двадцять сьомого року. Тільки в ліцеї номер три і надалі будуть всі три рівні середньої освіти.
Питання саме ліцей, третя школа було дискусійне. В майбутньому вона буде з двадцять сьомого року, чи буде гімназія, чи буде ліцей. Протягом двох тижнів ми це питання опрацювали. Керівник закладу надав ще додаткові матеріали для того, щоб в майбутньому школа, ну, яка зараз називається ліцей номер три, в майбутньому також була ліцеєм. Ми прийняли рішення про прийом закладу, яку нам передала обласна рада по вулиці Загорській. І також вона буде в майбутньому долучитися до закладів мережі освіти в нашому місті. Це буде також, буде мати відношення до третьої школи, і вона після цього буде мати можливість також надавати освітні послуги як ліцей.
Також на засіданні виконкому вирішили змінити графік освітлення вулиць в нічний час. Відтак, з першого березня вмикатимуть ліхтарі з настанням темряви, а опівночі вимикатимуть до п'ятої тридцять ранку. З опів на шостої до світанку знову освітлюватимуть вулиці. Винятком є тільки центральна частина міста, три транспортні та один пішохідний міст. Там ліхтарі світитимуть всю ніч. Така необхідність виникла через оскарження порядку проведення тендеру на закупівлю електроенергії.
Це дасть змогу нам трохи зекономити спожиту електричну енергію. Чому така ситуація? Оскільки процедуру закупівлі електричної енергії, яку здійснює Департамент міської інфраструктури, оскаржують в Антимонопольному комітеті України. Станом на сьогодні є прийнято рішення щодо внесення змін до технічної документації. Департаментом міської інфраструктури готуються ці зміни, але тривалість цього оскарження є невизначений термін. Тобто, чи буде проведена закупівля в середині березня, чи це буде на початку квітня тільки, це все залежить від антимонопольного комітету.
Відразу після укладення угоди з постачальником електроенергії графіки вуличного освітлення відновлять. А от проекти рішень про встановлення мафів для ведення підприємницької діяльності відхилили. Мотивували це недоречністю та псуванням зовнішнього вигляду міста.